Питальне слово welch. Welcher Salat ist am besten? Der Salat Fantasia schmeckt sehr gut. Welchen Salat möchten Sie? Den Salat Fantasia bitte. Питальне слово welch вживається для того, щоб спитати про конкретну істоту чи предмет або щоб вибрати щось конкретизованої кількості. Питальне слово welch стоїть перед іменником і має такі самі закінчення, як і означений артикль. Питальне слово welch відмінюється відповідно до відмінку та артиклю, перед яким воно стоїть. Чоловічий рід в називному der, називний відмінок буде welcher, а знахідний відмінок welchen, жіночий рід die welche, знахідний відмінок відповідно також welche. Середній рід das welches, welches залишається і в знахідному відмінку. Множина die welche залишається і в знахідному відмінку відповідно також залишається welche.